Альберто, una café, señor.
Папі, не давай цьому гаду ані філіжанки. Ти зрадник, Томі. Або зрадник, або боягузлива бабенція. Ті гаїтянці, вони, вони з мене сміються.
Спокійно, Умберто. Що сталося?
Вони сміються, Томі, з мене, з Умберто Робіна. Роблять усе, що заманеться.
Ні, Умберто, вони роблять лише те, що ти дозволяєш їм робити.
Що?
Я про все подбаю, без проблем, але лише за гроші. Ми з тобою hermanos, але це бізнес.
Томі, ти справжній мужик. Бізнесмен, кабальєро. А гаїтянці їм за океану багато товару доставляють. Гарного товару. Заберемо і їм гаплик. Допоможеш і будеш для мене справжнім братом, моїм синочком.
Краще заплати, і я не сідатиму тобі на коліно, amigo.
Vola se pou nou ale.
Привіт, Ріко. Крутий човен. Ти готовий?
Сі, Томі, стріляй влучно, гаразд? Мій човен сумний, багато дірок. Це погано.
I'm getting wise to the street shit.
Li controle tout bagay. To live in one piece is the goal.
Way on down south. Vice City is a battlefield.
I will satisfy.
When the rain comes, you like living it up now?
О, це ж кубинці, на нас напали.
Маємо код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Пішки. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Маємо код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Отримано запит. Код десять сім у районі острову Старфіш. Маємо код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Відповідайте на виклик. Код десять сім у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код десять двадцять один у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили за кермом синього позашляховика. Востаннє підозрюваного бачили за кермом синього поза. Відповідайте на виклик. Код десять п'ятдесят чотири у районі Маленької Гавани. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
We are.